О, пісне українська, дзвінка невмируща, ти мука і радість, ти гнів і любов. Наснага твоя чарівна і живуча, війшла в нашу душу, влилась в нашу кров.
Завершує свою трудову діяльність відома в Миргородській громаді творча особистість, талановита, натхненна, невтомна Олена Андріївна Наріжна, художня керівниця народного ансамблю «Вечорниці». Народилася Олена Наріжна в селі Бакумівка Миргородського району. Її дитинство було нелегке, бо раніше діти були зайняті сільським господарством. Згадує, що тоді в селах були ферми і великої рогатої худоби, і свиноферми, і птахоферми. Але найбільше їй запам'яталося звучання української пісні в виконанні селян.
Батьки мої прості колгоспники. З першого дня організації колгоспів мої батьки пішли в колгосп. Мати працювала в ланці, батько був і механізатором, і завідуючий господарством у колгоспі, і за фермою був, ну, різні роботи виконував. І це коли на світ благословляється, машинами возили до ярок доїти корів. І вже пісня лунала. Тільки на машину сіли, і вже ці доярочки співають. Вже всі знають, не, не потрібно мати якогось там будильника, що треба вставати. Вже люди знали, що це чотири години ранку, що доярки їдуть доїти корови. Так само ввечері, коли із ланки повертаються жіночки після такого натруженого трудового дня, вони тільки сіли на машину і пісня лилася. Оце я дуже пам'ятаю, що в ті часи пісня це була кругом, кругом ця пісня була. Зараз, звичайно, цього ж немає.
В художній самодіяльності Олена Андріївна була зі школи. Вона любила пісню, бо дуже гарно співав її батько. Хоч і мав чотири класи освіти, але знав перші голоси – сопрано та альти.
Де він його навчився, не знаю, ну я від нього ці щедрівки, колядки, це все від свого я батька запозичила. І вони раніше і збиралися більше, так. Не знаю, на ці свята релігійні, колядки, щедрівки, то збиралися і в нас, і було, ну, було веселіше. Не, не таке вже застолля було ж пишне, будемо сказати, але, але якесь майбутнє було в людей.
Свої перші знання майбутня керівниця ансамблю здобула у звичайній дев'ятирічній Бакумівській школі. Згодом продовжила навчання в Хомутецькій середній школі, а після її завершення заочно вступила до Гадяцького культосвітнього училища, нині коледжу культури і мистецтв імені Котляревського. Улюбленими предметами пані Олени були організація бібліотечних фондів та бібліографія. Там вона познайомилася зі своєю подругою Надією. Разом вони й досі з теплотою згадують студентські роки, як ходили на танці, танго, яблучко, кроков'як і вальс. Паралельно Олена Андріївна працювала завідувачкою сільської бібліотеки у Бакумівці.
Бібліотека звільнилася, то я зараз туди ж заочно вчилася в Гадячі вже, і в бібліотеку мене прийняли. Ну, тоді в ті часи не такі були вимоги до цього, щоб іменно зараз освіта була. Навчався і, і, це, і мене й прийняли вже за, за бібліотекою. Ну, я туди ходила, вона була, як можна казати, я там участвувала часто в тій бібліотеці і, і в клубі всьому. То мені це все було дуже знайоме, і мені воно туди й тягло мене. Ну, надихнуло ж, я ж в клубі в тому ж ще дівчиною виступала, і все мені це подобалось дуже.
За сімейними обставинами Олена Андріївна на певний час була змушена залишити рідну Бакумівку. Та згодом, повернувшись, вона очолила Бакумівський сільський будинок культури. На посаді директора вона працювала там одинадцять років. В цей час художня самодіяльність села сягнула свого розквіту, активно діяли всі гуртки, а також була організована жіноча хорланка, учасницями якої стали переважно старші мешканки села. Коли будівля цього будинку культури опинилася в аварійному стані, Олену Андріївну запросили очолити міський будинок культури, який знаходився в Почапцях. На посаді директора вона невтомно трудилася понад три десятиліття.
По закінченню цього періоду я була переведена в міський будинок культури, бувше село Почопці. Ще колись, в давні часи, після закінчення трудового дня, збиралася молодь над річкою і лунала пісня. Їхню традицію продовжили пожилі жіночки із села Почопці. Це були жіночки із міського будинку культури, бібліотеки. Ми запросили інших жіночок, які любили українську народну пісню, які співали. І ми зараз же ж з першого дня проводили репетиції. Це зібрались ми були п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Перший концерт у нас відбувся чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Це був акапельно українське, українська народна пісня звучала.
У фольклорному ансамблі «Вечорниці» брали участь жінки не лише з Почапців, а були учасниці із Лубенського та Хорольського районів. Вони приносили свої пісні до колективу з іншими словами та мелодією, але їх обробляли, репетирували і вже звучали вони в єдиному ансамблевому стилі. Олена Андріївна й досі пам'ятає, що співали на першому концерті.
Не сіяла, не орала, як піду я в ліс по дрова, понад садом садом, походжено, поброджено.
Пані Олена згадує, що коли очолила міський будинок культури в Почапцях, то такої художньої самодіяльності в них на той час майже не було. Лише вокально-інструментальний ансамбль для молоді, а люди хотіли почути українську народну пісню.
І потім цей ансамбль у нас, як кажуть, виростав і кількісно, і якісно, і репертуар мінявся з кожним роком у нас. Проводилися такі великі гарні свята вулиць, тоді було це, як кажуть, в моді було. Ось, наприклад, зокрема, свято вулиці, як ми було проводимо, із танцями, з піснями, варимо кашу козацьку.
Угу.
Це було дуже все цікаво.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році фольклорний ансамбль «Вечорниці» отримав високе звання «Народний». І вже в двохтисячному році побували на головній сцені в місті Києві. Представляли творчий звіт Полтавщини та повернулися з нагородою. А у дві тисячі другому році вони були на презентації Сорочинського ярмарку, також у Києві. Десь через два роки побували і в Полтаві, в академічному театрі імені Миколи Гоголя.
Це не просто ансамбль, це жіночки, закохані в українську народну пісню, в побут, в звичаї, обряди. Любили пісню і вміли її співати і слухати. Вечорниці побували в різних куточках нашого району, об'їздили всі села. Так як Миргород курортний, у нас курортне місто, то ми побували в усіх санаторіях. І неодноразово нас звідусіль запрошують.
Опорою ансамблю завжди були акомпаніатори. Пані Олена особливо тепло згадує Олександра Стояновського.
Це Панас Миколайович Майборода, царство йому небесне, Володимир Бойко, Жанна Харченко. Але окремо я хотіла сказати про теперішнього нашого музиканта-акомпаніатора Олександра Йосиповича Стояновського. Я вдячна йому за це, за його талант і вміння нас, простих жіночок, навчити слухати пісню, співати її і відчувати. Це майстер своєї справи, він і композитор. Він до кожного з нас підбере відповідну тональність, щоб пісня звучала ще краще. Я йому дуже вдячна за це.
Порівнюючи минуле й теперішнє, Олена Андріївна відзначає, змінилося ставлення до народних пісень.
Ну, як можна сказати, там було якось, оце в Почапцях свої люди якось було, е- згуртованіше якесь було. Ми сюди перейшли, сюди в місто, тут їх свій колектив був і все. У нас прийняли гарно все це, нічого не скажеш цього. Але там якісь ми були вільніші. Але я хотіла сказати, раніше була бібліотечка художньої самодіяльності, відкіля ми брали матеріал для своєї роботи. Зараз цього немає. Я аж журилася, що перестали оці ходити бібліотечки, там то музика, то ще якісь такі журнали були. Аж воно настало таке, що оце смартфони оці, чи то в Тік-Ток, чи в яких де не включи, кругом багато є. Скільки зараз, я дивлюся, оцих народних ансамблів створилося.
Пані Олена зазначила, що сучасна молодь менше цікавиться фольклором. Найчастіше на концерти приходять люди поважного віку.
Але пісня оце, знаєте, що фольклорну, самобутню пісню так прості оце люди так не заспівають, як оце вже ансамблі. Ось. Це таке звучання спеціальне до цієї фольклорної пісні. Я б сказала, такого і як можна казати, тяги до пісні, до української фольклорної молоді такої не відчувається. Їм сучасна музика, оце воно їм дужче. А щоб оце, скільки ось нам тут кажуть, ви вже поважного віку, треба б молодших би б підбирати у свій ансамбль, передавати цю пісню молодим. Але не дуже. Не дуже підбереш і не, не дуже таких, як кажуть, можна підібрати людей, щоб хотіли співати народну цю пісню.
Яскравими спогадами залишаються і свята мікрорайонів з кашею, піснями та танцями. Люди приходили цілими родинами, було по-домашньому тепло.
У нас завжди веселе це життя, бо виступаємо, співаємо, веселимо народ. Найкраще воно проводяться це свята, наприклад, свято чи вулиці, чи мікрорайону. Це завжди варимо кашу. У нас там великий двір був, і людей повно сходиться в нас. Навіть таке було, що приходили люди своїми, ми такий клич дали були, що приходьте, наприклад, своїми ряднами, простилали на спориші, сідали сім'ями, їм підносили тарілки з кашею за це, і оце ми все були зафотографували, показували, як воно було в нас.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя змінилося. Перші вибухи налякали всю родину. Говорить, було дуже страшно. Вона довго не могла усвідомити, що Росія нападе на Україну. Концерти на деякий час припинилися, але пісня залишилась джерелом сили.
Репетірувати, репетірували, <clears throat> але концертів як таких, таких же не було зараз. Конкурси то проводились в онлайні, ми режимі такому проводили. Може, воно з однієї сторони і не правильно це було, бо у кого там син на війні, там, то може воно і не гарно це було. Але люди багато кажуть, що потрібна і пісня.
Працюючи зранку до вечора, Олена Андріївна завжди поєднувала роботу і материнство. Її донька росла в атмосфері творчості.
Дуже такого в мене трудностей таких не було, бо в мене ще ж мама була моя жива, вона мені дуже допомагала. Так що, як таких, це якби я була одинока, то звичайно, що було б. А так все, все було нормально. І як я на репетиції ходила, в мене й дочка з маличку з самого на репетиції участвувала, й ведучою в концертах у моїх було.
Тепер Олена Андріївна живе з донькою й онукою, має господарство, займається хатніми справами, піклується про курей, котиків і город.
Я ж на землі живу, не в квартирі. У мене є невеличке господарство вдома, є і городи, так що в мене роботи хватає там. Кури є, і курчатка є, і собачка, і котики є, все це є.
І на завершення нашої розмови пані Олена висловила побажання юному поколінню.
Часи зараз важкі, звичайно, для всіх, і для молоді, і для старшого покоління. Не треба вішати голову, треба йти вперед, дивитися вперед. І життя однаково прекрасне. Україна обов'язково переможе і буде майбутнє в нас.
Олена Андріївна Наріжна – яскравий приклад того, як пісня може бути джерелом сили й розради, як з роками вона вплітається в обличчя, голос, поставу, як наповнює душу теплом та не дає серцю закам'яніти. Усе своє життя вона присвятила культурі, мистецтву, в тому числі популяризації української пісні. За понад п'ятдесят сім років роботи пані Олена здобула заслужений авторитет, щиру повагу і безмежну любов тих, хто мав щастя працювати поруч чи бодай хоч раз почути її спів.